Сьогодні ми будемо робити фіджетборд. Я вже все підготовила до цього фіджетборду. Сама картонка, в якої ми будемо робити фіджетборд. Куколка. І такий мішок. І ще багато чого я буду брати зараз. Туалетик якраз нам надо. Я быстренько все роблю, тому що в мене мало часу. Ну що, робимо? Потім в другому відео буде на нього обзор. Знаєте що? Я скоро буду їхати. А дивіться, я хочу щось сказати вам. До якого міста це відео дійшло? Мені інтересно так. Бо я якось не питаю своїх дивачів. Якщо це відео не буде хватати, я друге буду робити. Ляля, ти не офігела?